Крила нас до мрій несуть, ти єврей, тож гордий будь, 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 будь. Поруч друзі, і в цьому суть. Ти сміливий, ти крутий, світ теплом душі зігрій, грій, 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 грій. Ми готові завжди до рішучих дій. З нами вчися, з нами мрій, і до Тори шлях відкрий. Твій, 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 твій. Бути з Даркейну вибір мій.
Шалом, дорогі друзі! Ми знову раді вітати вас на нашому улюбленому подкасті з Іскоркою. Нагадуємо, що це подкаст, де ми вирушаємо в дивовижну подорож єврейським сафарі-парком і знайомимося з найнеймовірнішими істотами з давніх історій Тори та оповідей мудреців. Сьогодні на нас чекає захоплива зустріч із таємничим морським велетнем Лів'ятаном. Але перед тим, як ми поринемо в морські глибини, згадаймо, хто ми такі. Але зробимо це по-новому, через запитання до моїх друзів. Уявіть, що ви поїхали до морської подорожі з Лів'ятаном. Що б ви взяли із собою і чому?
Я б узяла альбом для малювання та олівці. Уявіть, які чудові малюнки можна зробити, дивлячись на Лів'ятана і на всі підводні дива.
А я б узяв великий бінокль та підзорну трубу. Я хотів би розглянути всі деталі Лів'ятана, особливо його очі, які випромінюють яскраве світло.
Чудово! Ну що, чи готові ви вирушити в глибини океану?
Так!
Тора та мудреці розповідають нам багато дивного про Лів'ятана. У книзі Іова, у книгах Теїлім і Пророки Лів'ятан описується як величезна морська риба, що була створена Всевишнім у п'ятий день творіння. Ця гігантська істота живе в найглибших водах.
Хано, знаєш, що особливого в лів'ятані?
Так, я читала, що в лів'ятана величезні очі, що світяться яскравим світлом, наче ліхтарі в морі.
Оце так новина. Він має вбудовані ліхтарики, тож він як підводний автомобіль.
Щось подібне до того. А ще мудреці розповідають, що лів'ятан – кошерна риба. У нього є плавці та луска, тому його можуть їсти навіть найправедніші люди.
А чому лише праведники?
Чудове запитання, Еліку. Наші мудреці кажуть, що лів'ятан був створений для того, щоб стати особливою нагородою для праведників у майбутньому світі. У Талмуді, у трактаті Бава Батра, мовиться, що Всевишній створив двох лів'ятанів – самця і самицю. Але Всевишній убив самицю і засолив її для праведників на майбутнє, бо якби лів'ятани розмножувалися, світ не зміг би витримати їхньої сили.
Отже, лів'ятан дуже особлива істота?
Цілком вірно! Слово «лів'ятан» походить від слова «лівуй», що означає супровід чи почет. Мудреці пояснюють, що це символізує праведників, які завжди будуть супроводжувати Всевишнього і насолоджуватися його благом.
А чи правда, що одяг Адама та Хави був зроблений зі шкіри лів'ятана?
Це дійсно так, Еліку. На думку деяких мудреців, одяг, який Всевишній зробив для Адама та Хави, був виготовлений саме зі шкіри лів'ятана. Це підкреслює особливе значення та святість цієї істоти.
Як чудово! Виходить, лів'ятан допомагає людям із самого початку існування людства?
Саме так, лів'ятан завжди був важливою частиною історії та традицій нашого народу. А тепер зіграємо в нову гру «Морські загадки». Я задаватиму загадки, а ви відразу називайте відповідь. Загадка перша. Це величезна морська істота з яскравими очима, що світяться, кошерна риба і символ нагороди праведників. Хто це? Рахую до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Відповідь – лів'ятан.
Загадка друга. Живу на морському дні, дуже повільно рухаюсь. У мене є 5 рук. Якщо я втрачу одну з них, вона швидко виростає знову. Хто я? Рахую до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Відповідь – морська зірка. Загадка третя. У мене є хобот та великі вуха, але я живу в морі. Я не слон, а величезний ссавець, що випускає фонтан води. Хто ж я? Рахую до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Відповідь – кит. Загадка четверта. Я різноколірний морський молюск у раковині. У мене є роги. І треба мене почекати, перш ніж із панцира діставати. Хто ж я? Рахую до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Відповідь – равлик або морський равлик. Загадка 5. У мене хижі зуби. Я схожа на підводний танк. У мене міцна луска та дуже небезпечний хвіст. Хто ж я така? Рахую до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Відповідь – акула.
А який на вигляд лів'ятан?
Чудове запитання. Лів'ятан схожий на гігантського морського змія. Його довге тіло згортається кільцями, щоб уміститися в глибинах океану.
Як цікаво! Я обов'язково намалюю його.
Хороша ідея! Наші слухачі також можуть надіслати свої малюнки Лів'ятана нам на пошту. Дякую, що були з нами сьогодні, друзі. У наступному випуску ми продовжимо нашу пригоду та дізнаємося більше дивовижних історій про чудових істот.
До нових зустрічей, друзі!
До нових зустрічей, друзі!